Значить, сьогодні ми розглядаємо з вами карбонові кислоти, будову молекул і номенклатуру. Давайте згадаємо на прикладі, ну, етану, як ми згадуємо етан, хай буде етан, етанол, етаналь і етанова кислота. Кислота. Тобто етан. Ми бачимо, до речі, зверніть увагу, що тут частинка скрізь повторюється. Тут етан є частинка, тут етан, тут, тут. Тобто тому ми і правило, коли будуємо, то ми говоримо, що це похідні вуглеводнів. Етан відноситься до вуглеводнів. Тому ми ось тут бачимо дуже спільні риси, тільки дещо буде відрізнятися. У етана два карбони. Якщо суфікс ан, значить це алкан, одинарний зв'язок, і доставляємо гідрогени. Тут три гідрогени, тут три гідрогени. Ось вам насичений вуглеводень або алкан. Далі етанол, знову частинка етан. Два карбони, суфікс ан, значить одинарний зв'язок, але у нас тут додається ол, значить це OH-група. Ол – це свідчить, що нам треба дописати OH-групу. Ставимо, доставляємо тепер гідрогени, тут три гідрогени, тут уже два гідрогена буде. Далі етаналь, знову етан, частинка, два карбони, одинарний зв'язок. Аль – це означає, що є функціональна група OH, альдегідна функціональна група. Цей карбон, він повністю зайнятий, в нього раз, два, три, чотири валентності зайняті. У цього тепер три гідрогени. І переходимо до етанової кислоти, нова кислота, яку ви вивчали ще в 9 класі, згадаємо, <clears throat> знову частинка етан, два карбони. Якщо це кислота, то тут є функціональна група О, OH, карбоксильна функціональна група. І ось так CH3. Зараз ми з вами повторили основні класи, які ви йдете, хоча би так швиденько. Тобто етанова кислота, правило буде, як і в попередніх речовин, що етанова кислота, ну, кислоти – це похідні вуглеводнів, карбонові кислоти, запишемо тепер правило. Карбонові кислоти – це похідні вуглеводнів. У молекулах яких Є карбоксильна функціональна група. Карбоксильна функціональна група. А саме це О, тільки ось так я показую, що вона не самостійна, що ця рисочка – це відкрита валентність, що вона сполучена з чимось. OH. Або скорочено це OOH. І так, і так можна, дивлячись, де зручніше. Давайте підпишемо, тут у мене місце є, що тут функціональної групи немає. Тут є OH група, вона називається, <clears throat> ось так я буду виділяти ці функціональні групи. Ось так повиділяю спочатку, щоб ми згадали ці функціональні групи, вони часто зустрічаються. Значить, це гідроксильна група, це альдегідна група, а ось це OOH, це буде карбоксильна група. Ну, а тут можна такий прочерк поставити, що в алканів, взагалі в вуглеводнів нема функціональних груп, цим вони і характеризуються. Так, далі, карбонові кислоти, ну, ми вивчаємо зазвичай ті карбонові кислоти, які походять від алканів. Я вам як і приклад написала, що ось алкан, але є карбонові кислоти, які походять, наприклад, від алкенів, від алкінів, то вони будуть ненасичені. Також ось ми більше звертаємо увагу і в 10 класі на карбонові кислоти, в яких одна функціональна група, це будуть одноосновні карбонові кислоти. Але також давайте згадаємо, що є різні кислоти, і двоосновні, і триосновні. У підручнику є ось такий приклад. Ось одноосновна кислота, тут одна функціональна група, наприклад, оцтова, етанова, це то, що я наводила, вона найпоширеніша, ми її використовуємо, тому Найбільше до неї увага. Далі, наприклад, молочна кислота, яка утворюється у нас у м'язах, якщо у нас якесь ну, швидке фізичне навантаження, що наш організм не пристосувався, то він виділив молочну кислоту, яка завдає нам болю. Ось у неї теж одна функціональна група, ми побачимо, карбоксильна, і також є OH група від спиртів. Але ми зараз звертаємо увагу саме на функціональні групи карбоксильні, тому це одноосновна кислота, бо одна функціональна група. Щавлева кислота, ось тут два карбони, у неї дві функціональні групи, тому вона двохосновна. Трьохосновна – це лимонна кислота. Як приклад, ось ми бачимо три функціональні групи. Наша увага більше звертається на, ну, ми звертаємо увагу більше на одноосновні кислоти і вивчаємо саме ті, які походять від алканів, тому зараз розглянемо. Так, ось це вже з іншого підручника, і тут формули функціональних груп скорочені. Ось це OH, вони виділені. Як ви називаєте, ось ви побачили кислоту, наприклад. По-перше, якщо ви побачили ось це OOH, це кислота, значить. Скільки тут карбонів? Один карбон. Один карбон, відповідний алкан – це метан. Тому це метанова кислота. Тут два карбони. І цей карбон, що в функціональній групі, ви теж рахуєте. Етанова кислота. Два карбони, один, три, пропанова. Ну і за номенклатурою систематичною ми ось так називаємо. А є тривіальні назви, які дуже поширені. Наприклад, ось метанова кислота, мурашина кислота – це через те, що вона міститься у жальних залозах комах, наприклад, мурах, у бджоли, у кропиви. Ми відчували на собі дію цієї мурашинової кислоти. Все залежить від дози. Ну, от дуже неприємні такі відчуття через те, що вона справді пече. Це одна із найсильніших кислот. Етанова кислота оцтова, ми користуємось нею вдома, то це рідини із різким запахом, добре розчинні у воді. Етанова кислота теж дуже сильна кислота, просто ми користуємось розведеним розчином або 9%, або 6% розчин, тому здається, що така слабенька кислота. Насправді це просто розчин. Далі. А далі вже починаються такі оліїсті речовини, нерозчинні або менш розчинні у воді, навіть з неприємним запахом. Тобто дві кислоти перші добре розчиняються. І кислоти, які мають велику кількість карбонів від 12 і більше, то це вважаються вищі карбонові кислоти. Давайте запишемо кислоти, які містять кількість карбонів 12 і більше, називають вищі карбонові кислоти. Вищі карбонові кислоти. А скорочено ми будемо писати ВКК. Це ось, наприклад, пальмітинова кислота і стеаринова кислота. Ось тут, як приклад навели, це саме ті кислоти, які походять від алканів, тобто в них одинарний зв'язок. Це тверді речовини без запаху, нерозчинні в воді. Ми їх будемо вивчати, ми їх і вивчали через те, що вони є складовою жиру, яка теж тема вивчається. Далі, як же ж ось, наприклад, скласти за номенклатурною назвою ці формули кислот? Зараз, секундочку. Для того, щоб знати, як скласти формулу, то треба, звичайно, написати загальну формулу саме тих кислот, тут найчастіше, які нам зустрічаються в шкільному курсі, насичених одноатомних. Насичені – це ті, які походять від алкану, не одноатомних, одноосновних. А одноосновні – це тих, яких одна функціональна група, одна COH група. Тому загальна формула насичених одноосновних карбонових кислот.
Так, згадуємо насичені, ті, що походять від алканів. От поки не пишіть, а просто подивіться, потім запишете. В алканів загальна формула CnH2n плюс 2. А як же ж нам карбонову кислоту? Тобто на місце одного гідрогена стає ось ця функціональна група COOH. Тому ми ось так будемо. Тут уже не два гідрогена, а один залишиться. H2n плюс 1. І я, наприклад, ставлю плюсик. Додаю COOH групу, бо у підручнику без плюсика, але в задачі, коли тоді треба розв'язати за загальною формулою, діти думають, що це просто одна COOH група, і забувають, що це ще один гідроген. Наприклад, дивіться, ось пальмітинова кислота. Нам достатньо знати, що пальмітинова кислота – це 15 карбонів, бо цю всю формулу важко запам'ятати. І тоді складаємо, значить, 15 карбонів, рахуємо за цією формулою, скільки гідрогенів. Тобто замість N у нас 15, значить і тут буде 15. 2 помножить на 15 буде 30, плюс 1 – 31. 31 – це OOH. Дуже зручно, ну ось, воно співпало. Візьмемо одну таку, якої тут немає, наприклад. Підпишу, що це пальмітинова. Якщо це, наприклад, якась там, хай буде, ну от хай буде, ось, зверніть увагу, ще ось тут гексанова, що цей карбон же ж у функціональній групі, він теж рахується. Давайте візьмемо, наприклад, там, де 7 карбонів, 7 карбонів, то гідрогенів буде у 2, 7 помножить, ну, 2 помножить на 7 – 14, плюс 1 – 15. І додаємо СО OH групу. І коли ми називаємо, то треба уважно. Тут 7 карбонів, але є ще ось цей карбон. Тому це в сумі 8 карбонів за номенклатурою, це буде октанова кислота. Октанова кислота. Кислота. Так, тут теж напишу, що кислота.
І навпаки, це ми вчилися користуватися цією загальною формулою, і тепер давайте ну ось назву якусь напишемо і складемо формулу. Так, наприклад, хай буде гептанова кислота зараз. Давайте запишемо гептанова кислота. У нас головний корінь, наше головне слово – це гептан. Гептан – це алкан, у якого 7 карбонів. Так і пишемо 7 карбонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А у нас говориться, що це кислота, тому я доставляю функціональну групу. Можна написати розгорнуто, можна просто це OOH, як вам зручно. І доставляємо гідрогени. Тут 3, тут 2, тут 2, тут скрізь по 2. Тобто, якщо вам зручно, ви можете тоді ось цю частину скласти. Це такий карбоновий ланцюг, але враховуйте, коли при назві, що ось тут карбон із функціональної групи теж враховується. Давайте тепер іще згадаємо, що таке ізомери. Це речовини, які містять однакову молекулярну формулу, але відрізняються за будовою і за властивостями. Тому ось ізомери, ізомери. Ну, наприклад, давайте виберемо пентанову кислоту. Пентанової кислоти. Для того, щоб не помилитися в молекулярній формулі, я спочатку напишу структурно пентан – це 5 карбонів. Раз, два, три, чотири, 5. Якщо це кислота, це OOH, доставляю гідрогени. І тепер можна написати ось такий, що тут можна взагалі скласти, щоб точно було видно. Раз, два, три, чотири, п'ять карбонів, гідрогенів 6, і тут іще 4. Це 10 гідрогенів і 2 оксигени. Взагалі ось такої формулі скороченої не видно, що це навіть кислота. Але ізомери, у них повинно співпасти ось така формула молекулярна. Це пентанова кислота.
Звичайна нормальна пентанова кислота. А тепер складемо якийсь ізомер, вигадаємо. Тобто, тут що важливо? Тут важливо, щоб було 5 карбонів і оця функціональна група. Тому я, наприклад, якось по-іншому її. Раз, два, три, хай буде 4, 5 і додам сюди функціональну групу COOH. Доставляю гідрогени CH2, CH3. 5 карбонів тут уже є. Гідрогени перевіряємо 6, 8, 10 гідрогенів, тобто співпало, і 2 оксигени. Молекулярна формула точно така сама. Це є ізомер. Але треба його назвати, то ми обираємо головний ланцюг. Головний ланцюг – це найдовший ланцюг, який містить цю функціональну групу. Ось він. І нумеруємо атоми карбону, враховуючи цю функціональну групу. Тобто 1, 2, 3, 4, нумерація від функціональної групи. Те, що не війшло, а не війшов у нас ось цей, це замісник. Починаємо називати назву. Якщо є замісник, то замісник завжди у будь-яких речовин тут на першому місці. Тобто цей замісник називається метил, він на третьому карбоні. Так і пишемо 3 метил. Далі 4 карбони бутан. І ось тут функціональна група кислоти указує, що це кислота, бутанова кислота. Так, ну і візьмемо, напишемо ще якийсь ізомер. Можна тут ще написати, наприклад, раз, два, три, 4, 5. ООH. Доставляємо гідрогени. Як я їх склала, теж головне, що 5 карбонів і функціональна група. А гідрогени тоді вони, ну от, самі співпадають. Тут 9 гідрогенів і ще один 10 гідрогенів, оксигени теж 2, тобто все нормально, все добре. Головний ланцюг у нас такий невеликий, тому що більшого тут не буде. І нумеруємо 1, 2, 3. Те, що не ввійшло, ось у нас не ввійшло одне і інше, і друге. Тобто два замісники. Ці замісники на початок назви, вони два однакових. Це метил і це метил на другому карбоні. Цифру два рази ми ставимо 2, 2. Те, що їх два метила, ми позначаємо частинкою ди, диметил.
Далі три карбони – це пропан. Це кислота, тому буде пропанова кислота.